Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео про покупочки. Прийшла мені посилочка з Америки і я поспішаю вам показувати, що ж мені там прийшло. По-перше, покажу вам набір, який прийшов для мене. <laughs> Він, на жаль, лише один, але це краще, ніж нічого. Потрошку збирається моя нова серія, яку я сама собі придумала. Ну, як не сама собі придумала, це і є серія у Dimensions, так? От, але а, я загорілася її зібрати і вже потроху роблю кроки в цю сторону. Ну, як потрохи. Я вже зібрала дев'ять наборів, але прийшли до мене лише три. Два набори я показувала вам в минулому відео про покупки, і зараз покажу ще один. Це ось такий набірчик із серії Holiday Stars від Dimensions. Якщо чесно, там така плутаниця з цими наборами. Я стільки не намагаюся шукати схеми цих наборів, так, щоб виявити, які взагалі були набори в цій серії, щоб зібрати всю серію. І коли от вводяться артикули, я ввожу в гуглі ось ці, мені е, майже нічого не видає. За рідким виключенням видає один, знаєте, пост десь на eBay чи ще щось. От. А по деяким артикулам, наприклад, я вже купила той набір, так, але намагаюся знайти, може, схему до нього, щоб перенабір зробити. А от, щоб не відкривати набір, так, щоб вже перенабір був готовий до того, як я почну вишивати. І по тим артикулам взагалі не видає нічого. І також, також я дізналася, що ця серія випускалася в двох обкладинках. Ось в такій Holiday Stars, а були набори в червоній обкладинці і називались вони Holiday Time. І там зовсім інший артикул, там він починається на сім, і там, якщо я не помиляюсь, п'ять е, цифр. А, і от я вже по всім цим артикулам намагаюся якось шукати, але нічого не видає, ніяких е, ну, результатів. Тому я вже якось, знаєте, по різним сайтам, де я тільки не вишуковувала, знайшла хоча б приблизно кількість цих наборів в цій серії, як я нарахувала, їх одинадцять, але, звичайно, можуть бути ще, але просто я їх не можу знайти. То от я і Марині вже писала, запитувала, чи може вона знає, то що вона вишивала такі наборчики. От Марина, я залишу на неї посилання на її канал, кому цікаво, проходьте, вона показувала багато вишитих таких наборів. От, дуже вони гарні, якраз в неї я їх побачила і мені захотілося цю серію зібрати. То ми з нею так побалакали і вирішили, що я всю серію, ну якби знайшла всі можливі набори, але потім, після нашої розмови, я ще один набір знайшла, що ще один є в цій серії.
Тому не виключення, що їх не одинадцять, а що, може, ще є якісь набори. Ну, на поки в мене немає два, тобто я ще два не купила, інші до мене їдуть. От, ну, буду чекати їх. Тож, <laughs> якщо в когось є інформація по цим наборам, якщо хтось знає всі набори цієї серії, які випускалися, хоча, хоча б є картинки, буду вдячна, якщо ви мені надішлете їх в Дірект в Інстаграм. Тож, моя колекція поповнилась ось таким наборчиком. Для тих, хто не дивився моє попереднє відео, покажу ще оці два набори, ось попередні, які я придбала. До речі, сьогодні ще отакий один придбала, але це вже на продаж в мій магазинчик. От, ну, приїде він <laughs> не раніше, ніж через два місяці. От, так що буде в мене в продажу колись ось такий набір. Ось так. Вони, бачите, трішки відрізняються, але, я думаю, не страшне, можна їх об'єднати в одну серію, наприклад, або на всіх вишивати ось таке оздоблення, або на всіх вишивати фрузелочки. Ну, я не знаю, як буде. Ну, тут, мабуть, мені здається, так як темно-синій фетр, тут іде імітація снігу або зорі. Ну, зорі, може, повинні були б жовтими бути. Ну, ладно. Буду дивитися, як я буду потім вишивати, чи буду ось так оформлювати, чи ось так, чи зроблю так, як воно йде в наборах, і хай трошки відрізняються. Ну, є в мене тепер три набори вже таких вдома. От, і чекаю на наступні. А, так, далі буду показувати вам, що я придбала для свого магазину, які набори. Купила я лот, там було десять наборів Dimensions. От, і зараз вам їх покажу. Деякі набори з них вже продані, але багато чого є в вільному доступі, так би мовити. Так, ось такий набір з таким гарним вовком. Такі очі в нього, подивіться, красиві, знаєте, трішки, мабуть, сумні навіть, можна так сказати, але дуже-дуже гарний такий вовк. Бачите, затаївся в сніжку і за чимось спостерігає. А цей набір вже проданий, але все одно показую вам, що ось такий наборчик до мене приїхав. А тут, як бачите, не дуже різноманітна кольорова гама, але ниточок, я думаю, буде дуже багато, тому що є, бачите, ось додаткові пасми, цілих чотири кольори. От, десь там вони всерединці знаходяться. Ось така краса. Так, наступний набір — це ось таке фламінго. Це, якщо я не помиляюся, нещодавна новинка. Вироблений, бачите, у двадцять другому році цей набір. От. Така ніжна кольорова гама. Ниточок, як ви бачите, не, не дуже багато, лише ось це йде в додаткових пасмах. Це для того, щоб зашивати фон. От така краса, мені здається, в вишитому варіанті буде надзвичайно гарно і яскраво, і водночас ніжно. Ось таке Гарненьке фламінго. Так, далі ось такий набір. У мене такий також є. Я дуже чекаю того часу, коли я зможу його вишити. А, такий ось індійський павлін. Ось така гарна тканина, багато ниточок, бачите, яскравих. Мені здається, буде дуже приємно і цікаво вишивати ось цим кольором, ось цими такими бірюзовими кольорами. Ось, і подивіться, яка буде краса. А тут в наборі немає металіку, але, я думаю, можна було б додати, наприклад, ось в, ці, в цей бекстіч, або ось сюди в жовтенькі оці е, плямочки можна б додати золотого металіку, або ось сюди бірюзового. Ну, я думаю, можна пофантазувати і прикрасити цю роботу. Сюди можна бісер додати в серединки квітів, і, на мій погляд, було б дуже-дуже гарно. Або ось сюди бісером. Тобто можна проявити свою фантазію і якось прикрасити роботу. Я це так і буду робити, коли в мене дійде черга до цього набору. А ось такий набір. Я з минулої посилочки собі залишила ось такий набір, там також був в лоті. І я раніше на нього не звертала уваги, але коли я побачила ось ці кольори ниток, ну, я не змогла пройти повз цього набору і залишила собі такий набір. Подивіться, які вони яскраві, просто це справжня кольоротерапія. І я впевнена, що вишивати ними буде одне задоволення. Подивіться, які гарні квіти, яке різноманіття. І так як я дуже-дуже люблю квіти, я буду з особливим задоволенням вишивати цей набір. Подивіться, яка краса, просто неймовірно щось. Потрібно <laughs> якнайшвидше його брати до роботи. Далі також, мені здається, нещодавно якась новиночка. Також набір зроблений у двадцять другому році. Це ось такі курочки. <laughs> Подивіться, які вони милі, клас. Це півник, звичайно, а ось це, мені здається, всі курочки. Така тут приємна основа в наборі йде, блакитна. Також є додаткові пасми в ниточках і такі ось гарні, приємні кольори. Є і яскраві відтінки, і такі от спокійні. Мені також здається, вишити буде дуже-дуже класно. Знаєте, є такі дизайни, які ти ось дивишся на них, і спочатку вони тобі не дуже то й подобаються, так? Але придивляючись більш детально, так, і Спираючись на свій досвід вишивки цієї фірми, я впевнена, що в вишитому варіанті буде дуже класно. Тому що Dimensions, він просто великий майстер розробки своїх схем. І якщо на обкладинці виглядає там, ну, знаєте, не дуже щось, то впевнена я в результаті завжди, тому що в Dimensions, ну, не, не виходять роботи погано, завжди виходять дуже-дуже класно. А, так, був ще ось такий набір в лоті. От. Також я минулий раз переживала, що буде в мене лежати цей набір дуже довго, ніхто його не придбає, тому що, ну, це така, знаєте, непопулярна тематика у нас в Україні, так, але все-таки набір знайшов свою власницю, чому я була дуже рада. І сподіваюся, цей набір також знайде свою нову домівку. Тут такі яскраві ниточки, подивіться, які гарні кольори. Червоні, бірюзові, жовтенькі. Ну, дуже-дуже класні кольори. І ось такий сюжет. Так, далі покажу два набори, вони також вже продані, покажу вам їх разом. Це ось такі кардинали, також це така нещодавна новинка, та й це також новинка, вони вже, бачите, йдуть в білих упаковочках ось цих, і ось в таких упаковках вони навіть вже не випускалися, лише ось в таких біленьких нових, які Dimension почала нещодавно перевела своє виробництво на ось такі білі упаковки. Дуже цікаво, що, бачите, вони навіть колір ось цієї стіпки от підлаштовують під колір набору. Тут йде помаранчева, тут червона, тут ось така, ну, тут, мабуть, одна, однакова, так, тут також така помаранчева. Так, а тут у нас яка на курочках також помаранчева. Ну, а тут, бачите, вирішили під колір кардиналів зробити червону. Так що ось два таких наборчика, вже вони продані, але дуже-дуже класні. Я оцих пташок собі дуже хочу, сподіваюся, що в майбутньому також їх собі колись придбаю. Ось такі гарні кольори тут, яскраві. Цей наборчик є в мене в запасах, я в минулому році його собі придбала. Така от краса. Так, далі ще ось такий набір є. Також є в моїх запасах. Я його придбала, мені здається, в році, мабуть, двадцятому. І сподіваюся, що зможу колись вишити. Він дуже яскравий, дуже класний, він набагато краще виглядає, ніж ось тут на обкладинці.
А, і зелені кольори дуже яскраво, класно виглядають, блакитні більш ніжно у відшиві якось виходять. І ну, тут, на мій погляд, дуже похмура обкладинка, і вона не передає того, що буде а, насправді. Мені дуже подобаються ось ці зайчики а, чи кролики. <laughs> Я раніше їх не помічала, і тільки коли придбала набір, я їх роздивилася. Трішки набір постраждав при транспортуванні. Трішки ось тут так зігнутий, але на якість набору ніяк воно не впливає, все там в порядку, нитки, схема. А, от, але ось тут є така, бачите, пам'ятинка. Якщо є ось такий ще набір в мене. А, так, і приїхав, це останній набір, який був у цьому лоті. Ось такий маячок. Він також уже проданий. Ну, це просто бестселер в Dimensions, я думаю, всі його бачили, всі його знають. І я також його вишивала, правда, вишивала свого часу підбором. Тоді я навіть не знала, що є така фірма, як Dimensions, що це її набір. Ось якраз над столом висить ця картина. І дуже-дуже я її люблю і постійно на неї милуюсь. Так що ось такий маячок в мене ще був. І останнє, що я вам покажу з придбань, одна книжечка, це книжка від Mill Hill. Одна книжка приїхала в мене під замовлення, а іншу я замовила на продаж в магазин свій. Тому, якщо в кого є бажання, пишіть. Ось така книжечка. Вона йде в суперобкладинці. Тобто ось ця обкладинка знімається, так, а так всередині вона йде така рожева. Книжечка новенька, видно, що нею ніхто не користувався. Як відкриваєш, навіть такий, знаєте, характерний скрип є. Ну, я думаю, це всім відомі ці книжки, всі їх знають, багато є оглядів на каналах у дівчаток. Неодноразово вже показували їх. І, ну, я не знаю, як вам ще тут показати. Вона така величенька. Ось такі гарні схеми тут є, подивіться, яка це, я так розумію, весільна метрика якась. Ось такі іграшки йдуть. Ось такі гарні також можна, як, я думаю, на пластику вишити, так як буду показано на скриньки такі. Ось такий банер. Ось такий цікавий семплерочок. Ось такий, подивіться, який гарний. Бачите, багато тут бісером вишивається. Ось такий. Ось, ось, ось подивіться, які гарні дизайни, цікаві. Ну, тобто є що подивитися, що вишити. Така краса.
Ось ці два дизайни Тая вишивала, нещодавно показувала в своєму каналі, ну, нещодавно, весною, мені здається. Дуже гарно, яскраво вийшли. Трішки вони, звичайно, відрізняються по кольоровій гамі, Тая розказувала, ніж ось тут показано на прев'ю, але все одно вийшло дуже-дуже гарно. Ось така подушечка, якраз вона на обкладинці знаходиться. Ось такий дизайн. Ну, багато тут різного, цікавого, тому кому цікаво, пишіть мені, є ще така книжечка поки що в наявності. Але, звичайно, це відео вийде не актуально, воно вийде вже набагато пізніше, ніж я викладу ці товари в себе на сторіночку в Інстаграм, тому підписуйтесь, щоб встигнути на нові поповнення товарів. Так? Посилання внизу буде під відео. Що ж, це було останнє з цієї посилки, що хотіла вам показати. А далі я додам ще включення, мені прийде невеличка посилочка з подаруночками на День вишивальниці. Воно було вчора, тож, дівчатка, <laughs> хто вишиває, хто причетний до цього свята, так, тож я знаю, що в мене дивляться дівчатка, які не вишивають, мені про це вони пишуть, що вони от не вишивають, так, але їм все одно подобається дивитись мої відео. Тож, ще раз вітаю всіх причетних до цього свята. Бажаю вам всього найкращого, щоб всі ваші вишивальні мрії обов'язково збувалися, щоб втілювалися в життя всі ваші творчі ідеї, щоб у вас було на це, по-перше, натхнення, час, бажання, так, щоб все було у нас спокійно, гарно, і щоб ми могли насправді насолоджуватись своїм хобі, так, і отримувати насолоду від своїх хрестиків. Бажаю вам, <laughs> також бажаю вам рівних хрестиків та гарних, приємних процесів. Ну і головне – це здоров'я, бо <laughs> якщо його немає, то і вишивки також немає. Тож бажаю вам, щоб, по-перше, ви були здорові, і тоді все складеться. Тож, я йду зараз вишивати, потім, коли мені надійде посилочка з моїми покупочками, так, я вам зніму включення, додам до цього відео. Зробила собі невеличкі подаруночки на День вишивальниці. От, і придбала собі два невеличких наборчика. Перший набір – це ось такий невеличкий набір від компанії Фрузелок, такі гарнюні мальви. А в цьому році мені вдалося виростити цю квіточку. Трішки була в мене не така, тут, як бачите, така пуста серединка, в мене були такі повні. А я зараз десь на екрані додам вам фотографію, які квіточки в мене були. І коли я побачила цей набір, одразу в мене спогади про Ці квіти виникли, так, і мені дуже захотілося придбати цей набір. Тож моя колекція наборів поповнюється ось таким екземпляром, дуже гарненьким, але сподіваюся, що дуже довго він там лежати не буде, і вже навесні або на початку літа я зможу вишити таку гарну роботу. А і другий набір, який я сама собі подарувала, це ось такий. Так, це у нас компанія Dimensions. <laughs> Я там відображаюсь, всім привіт ще раз. Це ось такий Санта, Believe in Santa, і ось його артикул. Дуже шкода, що Dimensions перестав писати рік випуска наборів, так, коли їх почали випускати. Але, якщо мені здається, це, ну, може, знаєте, не, не такий вже старий набір, може, року дев'ятнадцятого або двадцятого випуску. Ось такий гарненький Санта. Ну, я маю на увазі, він не випускається вже п'ять або десять років. Спочатку, коли він тільки вийшов, мені, чесно, він не дуже сподобався. А саме ось цією такою смужкою червоною. От, і я думала, якщо я б його вишивала, то я б виши-, продовжила вишивати, ну, взяла б з цього елементу сюди перенесла. А як роблять і багато дівчат, як я вже бачила такі відшиви, але я, коли побачила саме відшив такої роботи, не вживу, правда, в Інстаграм, то мені здається, ось ця смужка дуже гарний елемент такий в цьому дизайні, яскравий, який привертає до себе увагу і не потрібно його прибирати. І потім, коли цей набір потрапив до мене в руки, я купувала його на подарунок Каті. Катюш, тобі привіт з каналу Cross Stitch Magic, тому що вона збирає таку колекцію Gold Petit з сантами. От, і я вирішила їй подарувати такого Санту. І коли цей набір потрапив до мене в руки, я його роздивилася ще поближче і е, вирішила, що мені він також обов'язково потрібен. А такі от яскраві ниточки тут у нас ідуть. І колись обов'язково буде вишитий цей набір в мене. Подивіться, який гарний, яскравий, стільки там деталей цікавих. От, я думаю, буде дуже класно вишиватися. Придеться десь отут попрацювати, такі невеличкі елементи, потрібно буде постійно кріпити ниточку, але я думаю, то нічого страшного. Тож, отакі два наборчики я собі придбала. А, і е, ці наборчики я купувала в закупці спільній з дівчатками. От, і м, разом в ці посилочки мені прийшов ще й подаруночок від Уляни. Перше, що вона мені подарувала, це ось такий коник.
Ось, як бачите, такий гарнюній. Я дуже-дуже давно про нього мріяла. Знаєте, постійно дивлюся, як дівчатка його вишивають, і кожен раз думаю, так, мені він також дуже сильно потрібен. І кожен раз, коли я вибираю собі якийсь набір від Mill Hill для того, щоб його придбати, так, постійно вибирається щось інше. А цей коник так і залишається. Та придбаю колись пізніше, та придбаю колись пізніше. І так оце пізніше <laughs> до сих пір не наступила, але от зараз Улянка виповнила мою мрію і подарувала мені ось такого коника. Тож обов'язково буду його вишивати. Знаю, частіше його вишивають на тканині, оформлюють в такий круглий пінкіп. А я ще не знаю. Я люблю вишивати на перфорованому цьому папері, не бачу в ньому нічого поганого. У мене дуже давно вишиті іграшки є на цьому матеріалі, ніяк вони не зіпсувалися, нічого з ними не сталося. І, якщо чесно, за весь час, що я вишиваю, я ще ні разу не чула жодного, жодної історії, щоб зіпсувалася іграшка на цьому папері. Ну, якщо, звичайно, не брати її, не рвати, так? От. Руками навмисно. А, тому я вишиваю і не обходжу його стороною, цей матеріал. А, але не знаю, дуже класно він виглядає саме ось в вигляді іграшки, оформленої в пінкіп. Тому я ще буду думати, як я буду вишивати, але тепер він в мене є, і я цьому дуже-дуже рада. І ще мене чекав такий сюрприз в цій посилочці, це ось цей набір. Я його раніше не дуже хотіла, от, і якось не планувала купувати. Якщо, може, хто пам'ятає, я знімала запаси моєї подружки Катюші, ходила до неї в гості, і ми її наборчики знімали. І в неї є такий набір, і знаєте, я на нього так сіла, подивилась, роздивилася. В мене є а, парний набір до, цієї, до цього набору, а, там іде магазин кави, а це магазин іграшок. Той набір мені подобався більше, того він в мене з'явився перший, але коли я роздивилася цей набір, він мені також дуже сподобався, і я подумала, а чого в мене його до, до сих пір немає, так? Мені він дуже потрібен, щоб оце була в мене така парочка гарна. Так, і е, я почала задумуватися над тим, щоб купувати цей набір, е, про це Уляні розповідала. От, і е, Уляна виповнила мою мрію, купила мені і подарувала ось такий набір. За що тобі, Улянка, дуже велике дякую. Мені було надзвичайно приємно і неочікувано отримати такий подаруночок. Тож, щиро тобі величезне дякую. Тепер в мене є два таких наборчика, буду обов'язково їх вишивати, насолоджуватись процесом. Ось кому потрібно, може, артикул. Як бачите, тут у нас йде металізована ниточка в наборі. Не знаю, де вона використовується. Ну, мабуть, або в написах ось тут, або, може, десь на ялинках. Ну, подивимось, коли буду вишивати.
Мені здається, може, фрузелочки тут виконуються золотою ниточкою, але можу, звичайно, помилятися. А також тут не, не вказують тепер рік випуску дизайну, але цей дизайн, він а, дуже старий. Я думаю, йому років десять так точно вже є. А от, зараз покажу вам другий набір, про який я розказую, і подивимося, як вони виглядають в парі. Ось такий магазин кави і магазин іграшок. А цей такий більш яскравіший, мені здається, ну, на перший погляд, ось тут більше червоних відтінків. Але, знаєте, коли вони відшиються, вони можуть зовсім по-іншому виглядати, і ниточки можуть бути більш яскравіші. Ну, ще, якщо отак дивитися, то вони взагалі однакова кольорова гама, так, і виглядають ідентично. Але тут, як бачите, у нас золотої ниточки нема. Ну, я думаю, то не проблема додати її туди. Я думаю, <laughs> я з цим впораюсь. І так же само, якщо тут фрузелочки йдуть металіком, то тут зроблю так же само. На ялиночки додам, може щось в назви додам. Я думаю, то не проблема. Що ось такі гарні наборчики потрапили до моїх запасів, чому я дуже-дуже рада, звичайно. Буду з величезним задоволенням їх вишивати і насолоджуватись процесом, чого і вам бажаю, звичайно, отримати надзвичайну насолоду, задоволення від процесів. Вишивайте тільки те, що вам справді подобається, не витрачайте час на якісь набори з неякісними матеріалами, на сюжети, які вам вже перестали подобатися з тієї чи іншої причини. Я, знаєте, сама раніше завжди доводила до кінця те, що розпочала, і е, не могла покинути, але, знаєте, зараз час настільки дорогоцінний, що не хочеться витрачати його на будь-що, і якщо воно вже не приносить задоволення, потрібно просто е, або комусь віддавати, або викидати і вишивати те, що насправді дуже-дуже подобається, те, що захоплює, те, що надихає. А, і мені здається, це дуже-дуже дорогоцінно, коли є ось така, знаєте, справа для душі, яка справді не лише подобається, да, так можна сказати, а яка допомагає в такі час, тяжкі часи <clears throat> триматися і е, залишатися психічно здоровим, тому що для мене вишивка – це саме та справа, яка допомагає мені не з'їхати з глузду, <laughs> не зійти з розуму, так, як там кажуть правильно. От, тому я дуже рада, що в мене є таке хобі. Що ж, на цьому я відео буду завершувати. Бажаю вам всього найкращого ще раз. Бережіть себе, будьте в безпеці. Віримо в наші Збройні Сили України. Перемога вже близько. І, звичайно, не забуваємо, якою ціною вона нам дається. Тож, бажаю нам всім миру, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па!